Всім привіт-привіт! Ви на моєму YouTube каналі, і з вами я, Маша, Marivellam, називайте як хочете. І це відео просто присвячене величезній розпаковці від масштабного всім відомого бренду NUMBUZIN. Він мав мені відправити всього одну посилочку, а я вам зараз покажу, скільки мені прийшло. Тут їх три. Робимо розпаковку трьох величезних посилок від бренду NUMBUZIN. Я, чесно, була в шоці від такого презенту, від такої кількості взагалі подарунків. Я хотіла зробити красиву розпаковку на YouTube, типу, де все будемо відкривати, перші враження, вау. На жаль, через відключення світла я вимушена показувати вам це все вже з відкритими коробками, бо мені треба буде зробити якийсь контент для бренду. І, на жаль, при відключеннях світла це дуже важко, типу, в таймінги попасти. Тому вже робимо ось так, але не перемикайте це відео, бо тут буде розіграш не тільки косметики NUMBUZIN, тут буде розіграш цілого боксу з корейською косметикою, тому дивіться відео до кінця, бо розіграш буде десь посеред відео. Я приблизно пам'ятаю, що було в якій посилочці, тому давайте вам це покажу, бо в мене вже все перемішалося 5 разів. Тому запасайтесь чайочком і смаколиками, як це зробила я, і всім гарного перегляду. Перша посилка була від самого бренду, і давайте покажу, що у нас тут всередині було. Перше, це ось такі ліфтинг-маски, я вже їх пробувала, вони насправді є, просто вони в іншій коробці, тому покажу вам їх згодом. Взагалі, саме в цій упаковці представлено 4 масочки та додатковий бандаж. Він, типу, отак натягується навколо шиї, навколо голови і тим самим посилює ліфтинг-ефект і натягує вам ось так шкіру. Це дуже класний продукт, якщо вам потрібен не довготривалий, а навпаки миттєвий ефект, тобто перед якоюсь важливою подією трошки зробити такий ліфтинг-ефект. Так масочки виглядають всередині, але вони незвичайні, бо вони складаються з двох частин. Ця маска відкривається ось так, а не ось так, як зазвичай. Вона складається, як я вже сказала, з двох частин. Навіть на звороті намальовано, що спочатку одягається верхня частина маски, а потім нижня. Верхня частина, вона займає ось цю площу, типу від лоба до носа. Нижня частина маски займає ось цю площу підборіддя, типу трошки шиї і під ротом. Також ця маска зачіплюється за вухо, і це також посилює трішки ліфтинг-ефект. Я вважаю, що це прям дуже круті штуки. Вони коштують в районі $17, якщо я не помиляюсь, на JOLSE. І в мене, як я вже сказала, дуже багато продуктів NUMBUZIN, тому якщо ви хочете щось придбати дешевше, ніж на якихось маркетплейсах, дешевше, ніж в якихось корейських магазинчиках, можете написати мені в Telegram-каналі. Всі посилання залишу під відео. Обов'язково напишіть мені, і я вам за вигідною ціною можу продати ці продукти, бо вони справді дуже класні. Але я зараз на лікуванні ретиноїдами. На жаль, я не можу вводити дуже багато різних продуктів, а термін придатності в них не вічний. Ці продукти можуть просто спортитись, і це було б дуже неприкольненько, тому якщо ви хочете, будь ласка, напишіть мені в Telegram-канал. Покладу багато подаруночків, все як має бути. Наступний продукт від бренду NUMBUZIN, за яким просто фанатіє весь TikTok. Я не бачила жодного негативного відгуку. Я одну коробочку згрішила, відкрила.
Так вони виглядають всередині. Якщо ви відкриєте ці патчі, тут буде пінцет, а тут будуть самі патчі. Я їх ще не відкривала, тому давайте зробимо це разом. Вау, я така естетична. Вони дуже туго відкриваються, до речі. Подивіться, скільки там есенції, просто там дуже багато, як для тонер-педів. Коли ви їх відкриваєте, вони мають ось такий вигляд. Давайте візьмемо пінцетик, і я вам покажу один пад. Перше, вони квадратні. Я чула, що тут реально, прикиньте, вона більш ніби як желейна. Я думаю, що це буде дуже приємно відчувати саме на шкірі. А з іншої сторони вона така шершава і буде класно відлущувати омертвілі клітини шкіри. Я бачила, що вони дуже класно прилипають до шкіри. Давайте на руці це затестимо. Ну, це прям дуже класно. Гляньте. Це просто 10 з 10. Подивіться, яка одразу зволожена рука стала, а ви уявіть, що буде на шкірі. Я поки що в приємному шоці. На жаль, цей пад я викидаю. В них є ще другий варіант упаковочки, я вам покажу його згодом, бо мені прислали два. У мене таких три пачки, я одну 100% залишаю собі, а інші можете придбати в мене в Telegram-каналі. Далі у нас патчі, вони дуже прикольно виглядають всередині. Я вже одну пачку відкрила, я її також достала, щоб вам її показати. У мене мама просто обожнює патчі, тому я була вимушена їй їх подарувати. В упаковочці було 5 штучок, і тут в складі в них є комплекс NAD. Взагалі, чим прославилась ця лінійка, це бренд NUMBUZIN. Ця фіолетова лінійка, вона створена з компонентом NAD. Що таке взагалі цей NAD? Це кофермент, який є в кожній клітині нашої шкіри, і він відповідає за різні галузі. Але саме в косметиці комплекс NAD відповідає, як я вже сказала, за старіння. Тобто всі продукти з комплексом NAD, вони сповільнюють ваше старіння, не ваше, а вашої шкіри. Вони сповільнюють старіння вашої шкіри, і це просто пушечний компонент, бо він справді дієвий, його обожнює Хейлі Бібер. Про есенцію, яка буде згодом, навіть писав Vogue. І саме в цих патчах є комплекс NAD+, колаген і 50 пептидів. Пептиди – це взагалі щось з чимось нереальне. Це дуже крутий компонент. Взагалі для бар'єру шкіри потрібен один пептид, його більш-менш буде вистачати, а тут аж 50. Це взагалі дуже круті продукти, я прям дуже раджу до них придивитися. Я 100% залишаю собі по одній одиниці кожного з цих продуктів. Ось так виглядають патчики, на них написано NAD. Якщо вже заговорила за зону під очима, в бренду NUMBUZIN також є крем під очі, також з лінійки 9+. В складі є комплекс NAD та ретинол і знову ж таки 50 пептидів. Це взагалі, мені здається, що краще вже не придумають. Це такий комплекс компонентів, який буде просто якось нереально впливати на вашу зону під очима. Він в формі такого шприца, дуже прикольного. Він отак тут відкривається.
Я досі не розібралась, як його, коротше, взагалі відкривати. Воно, типу, не видавлюється. Може якось тут?
Huh?
Видавилось. Воно, коротше, отак відкручується і тут отак нажимається. Але я думаю, що це має працювати, типу, як шприц. Ой, в нього така приємна текстура. В нього досить щільна, досить густа текстура, яка подібна мені на якийсь живильний важкенький кремчик. Дуже подібний на крем від Білаб мені. Пахне просто корейською косметикою. До речі, корейська косметика пахне завжди по-іншому. Є, працює! Дивіться. Гляньте на цю текстурку. Вона, я ж кажу, досить щільна, досить живильна. Я думаю, що для зони під очима це прям топ, справді годний продукт. Тому, знову ж таки, придивіться. Далі знову лінійка 9, це вже есенція. І саме цю есенцію називають ботокс в доглядовій косметиці. Тобто кажуть, що не коліть собі ніякі ін'єкції, спробуйте ось це, і ви будете в захваті. На жаль, я це поки що не можу підтвердити, бо я користувалась ним всього 2 рази, і то під макіяж. Бо ось ця есенція – це просто найкраща база під макіяж. В неї в складі є NAD і 50 пептидів. Оцю штучку я собі 100% залишаю. В мене, на жаль, закінчилась пам'ять, але я її почистила, все нормально. І так, дивіться на цю текстуру. Вона має текстуру такого слайму. Есенція дуже липуча і на нього дуже класно лягає макіяж, тому знову ж таки дуже раджу до неї придивитися. Поїхали далі. Знову мій просто тепер найулюбленіший тонер. Мені здається, що корейці для створення цього тонеру віддали просто всі свої мозги, бо це якийсь неймовірний продукт. Навіть попри те, що я типу на ретиноїдах, і мені не можна вводити без дерматолога всякі штучки, я чуть-чуть згрішила і додала ось цей тонер в свою рутину. Ви бачите, видно, що я його використовую, бо його тут немає. Це тонер також 9-ї лінійки, в ньому комплекс NAD, PDRN, 50 пептидів. Тут неймовірно великий склад. Оце все це склад. Там є, звісно, деякі комедогенні трошки компоненти. Я думаю, що вони тут настільки маленькій кількості, що, типу, що вони взагалі ніяк не будуть впливати на вашу шкіру. У всіх продуктах 9-ї лінійки є комплекс NAD і 50 пептидів. Що по тонеру? Він дуже робить сяючу шкіру. На вид, типу, водяниста текстура, але насправді тут вона така гелева. Дуже живильна, вона дуже зволожена. В мене в Тіктоці є відео про цей тонер, можете зайти глянути. Зараз на корейському сайті JOLSE величезні просто знижки, тому придивіться там до цього тонеру, там зараз безкоштовна доставка. І останній продукт – це сироватка з лінійки 5+, яка спрямована на освітлення постакне, пігментних плям, тобто вона буде освітлювати, вирівнювати ваш тон шкіри, і вона йде цієї ж самої лінійки, що й тонер педи, але я ще такої сироватки, чесно кажучи, ніколи не бачила. Ви як відкриваєте її, ви спочатку достаєте піпетку, аж тільки потім сироватку. І отак просто вона сюди вставляється, і ви користуєтесь вже сироваткою з піпетки. Ну а якщо ми вже дійшли до цієї сироватки, то давайте вам розкажу умови конкурсу і що буде туди входити. Щоб отримати бокс з корейською косметикою, в якій буде три продукти від бренду NUMBUZIN та три продукти від бренду K-Secret, треба зробити всього декілька простих речей. Перше — це підписатися на мій YouTube канал, Telegram канал, TikTok та, можливо, Instagram, але Instagram — це вже по вашому бажанню, це не обов'язково. Далі обов'язково поставити вподобайку на це відео і написати коментар під цим відео, який буде починатися з фрази «Хочу бокс». І далі розкажіть, будь ласка, про свій улюблений засіб корейської косметики, якщо у вас вона була, а якщо ще не було, то що б ви хотіли спробувати. Переможця я оголошу в себе в Telegram-каналі через тиждень після виходу цього відео, тому обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал, щоб нічого не пропустити, і участвуйте в розіграші. Ну а ми переходимо до другої посилки від бренду NUMBUZIN. І тут у нас точно таке саме наповнення, але це вже запаковані продукти, бо я відкривала все тільки з одної посилочки. У нас тут знову є маска для обличчя, 4 штучки з бонтажем. Як я вже сказала, воно все запаковане. Знову ж таки тонер-педи і знову запаковані. Супер крута есенція та база під макіяж, новенькі патчі під очі та крем під очі, і також сироватка з п'ятої лінійки. І тепер третя посилочка від корейського сайту JOLSE і NUMBUZIN. Тут всього 4 продукти, але дякую і за них, бо це справді класні продукти. Це старе пакування, а це вже новеньке. Я думаю, що старе виглядає якось більш прикольніше. Я взагалі спочатку подумала, що це інші тонер-педи, але просто, я ж кажу, тут різне пакування навіть на самих педах. Одні я розпаковувала, а інші ні, вони повністю запаковані. Тут також є пінцет, ну, типу, все те саме, просто різне пакуваннячко. І я навіть з переляку відкрила ці пади, от, але, типу, тільки пошкоджене пакування. Знову ж таки, сироватка з п'ятої лінійки, тонер і есенція з дев'ятої лінійки. Я дуже вдячна бренду NUMBUZIN за всі ці посилочки, за ці крутецькі, просто нереальні засоби, якими я сама користуюсь і буду надалі користуватися. Також дякую сайту JOLSE за цю міні-співпрацю. І дякую, звичайно, що вам за перегляд. Обов'язково беріть участь в розіграші. Всім бажаю удачі. Не забувайте за мої інші соцмережі. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. Я за ціле відео допила чай. А ви?